Чому у сімейних спорах так важливо зрозуміти, що стоїть за поданим позовом? В сімейному конфлікті немає логіки, це суцільні емоції, судження або змагання. Навіть якщо сторона відкрито нападає, за цим часто стоять образи, душевний біль, розчарування і так далі. Чого вона прагне? Визнання або вдячності, або любові. Чому? Бо таке відношення бачила у власному дитинстві. Чи вирішить судовий процес протистояння? Ні. Бо у сторін принципові бар'єри один до одного і багаторічний процес тільки посилить цю прірву. Чи є інші способи вирішення сімейного конфлікту? Так. Але важко зробити перший крок, бо це ж програш. Ні, це твоя сила. В GARO Law Office ми знаємо все про вирішення сімейних конфліктів. Конфлікт, консалтинг – це не страшно. Розлучення – вихід є.